Ленінопад охопив країну Дніпропетровськ, Чернігів, Полтава, Кіровоград, Миколаїв, Херсон. Там сьогодні попрощалися з вождем комуністів. Валили Леніна, порвали три канати. Бронзовий монумент на гранітному постаменті простоїв у Полтаві від 1960 року. Коли стало відомо, що міська рада не порушить питання про демонтаж пам'ятника на своїй позачерговій сесії. Громада вирішила зробити це сама. Підігнали дві вантажівки, почали скидати. Та Ленін падати не волів. Мотузки рвалися одна за одною. Врешті за дві години з роботою впоралися. Я переповнююсь почуттям величезної якоїсь бетховенської радості. Знаєте, як бетховена вода до радості? Оце сьогодні відчуваю, оце настрої в людей. Але закріпитися тут має матеріальне вираження якось тут має бути пам'ятник героя Майдану. На центральній площі Дніпропетровська Ленін простоїв понад півстоліття. А щоб повалити вождя пролетаріату, знадобилося шість годин. Комуністи спробували захистити свого кумира, але відступили під прикриттям міліції. Спершу монумент стягували руками згодом за допомогою позашляховика. А коли й це не зарадило, підпиляли ноги та потягли спеціальною піддоймою. Близько першої ночі пам'ятник впав. На площі у цей час було кілька тисяч люду. Радикалів підтримували не усі. Історія навіть як говорять в Європі, в Європі не стоїть пам'ятник Гітлеру. Почому тут має стояти пам'ятник Леніну? Після повалення пам'ятника активісти вшанували загиблих у Києві хвилиною мовчання і запропонували перейменувати площу Леніна на героїв Майдану. Ось так під овації і салют скинули Леніна у центрі Чернігова з постаменту і ліча стягували тросом голіруч кілька сотень активістів. Подивитися, як гепнеться Ленін зібралися тисячі чернігівців. Молодь активно фотографувалася на згадку. Давай наслідня фотоселяна. Захищати пам'ятник зібралося із -о два десятки симпатиків проводиря світового пролетаріату із собою прихопили держаки від лопат та скористатися ними не наважилися. Більше для віду і показуючи. Ми предполагали, що тут, звісно, буде дуже багато людей. А ще один із захисників Леніна взяв пістолета, та НАТО в зброю у нього відібрав і передав міліції. Інших захисників класика марксизму активісти відтіснили, аби вождь не впав їм на голови. Міліція у цей процес не втручалася. А так хрясно в лобом об землю Ленін у Миколаєві Ярослава Якимчук Петро Василик програма Вікна СТБ.